Не чіпайте цих грошей. Не ви і не Ващирін їх господар, а громада Волині. І цільове призначення цих грошей є на будівництво перинатального центру, пане Жураківський. Гроші псують людей. Бачу, що вони і вас із Ващиріним починають псувати. Це зле.
Ми собі ставимо за завдання чітко, що в 2003-му не пізніше перинатальний центр має бути зданий.
Коли у людини вже виникає меланома шкіри, це свідчить про швидкий перебіг захворювання, і якщо глибина цього ураження перевищує 1 мм, то клінічний прогноз досить сумнівний. І тривалість виживання менше 5 років. Загорати потрібно в певний час, коли найменша активність сонячного випромінювання, це з 10 до 12 години ранку і після 6, 5, 6 години вечора. Також не нехтувати сонцезахисними кремами, різноманітними косметичними засобами, але вони також повинні бути перевірені, тому що косметичні засоби, які не проходять певної обробки, апробації, вони також можуть викликати злоякісні захворювання шкіри.
2 гривні на одного хворого. Ви самі розумієте, що за 2 гривні це можна купити 3 одноразові шприци, і може і не купиш, і більше нічого не залишається. І з тих 2 гривень хірург повинен помити руки, і з тих 2 гривень перед операцією помити операційну, і з тих 2 гривень треба після операції помити операційну, купити наркозні препарати, наркотичні препарати.
День вшанування пам'яті загиблих розпочався панахидою у Свято-Георгіївському соборі, що на козацьких могилах у Берестечку.
Для мене козацтво – це є в душі і в серці. Козак – це людина така, яка любить свою державу. На той час козак брав шаблю і захищав свою державу.
Це є не тільки день вшанування пам'яті, а це є свято мужності наших лицарів, українських козаків, які, попри все, стояли на захисті своєї батьківщини. Багато з них загинули, віддали своє життя за Україну.
Це місце, де в 1651 році козаки українські поклали своє життя за волю України.
Це є пантеон української слави, козацької слави. Адже тут поховано понад 30 тисяч козаків. Практично до початку наполеонівських війн це була найбільша війна під Берестечком. І саме в цьому місці проявився героїчний дух українського народу.
Незважаючи на велику кількість відпочивальників, купатися у річці Стир суворо заборонено, наголошують санепідеміологи. Однак таблички з написом «Суворо заборонено» тут немає жодної.
Я боюсь, звісно, це неприємно. Це із-за того, що ми можемо захворіти. Це раз. А по-друге, чому ніде не написано? Вони ж повинні написати, що така-така проблема, що заборонено купатися, а люди купаються, не знають, і вони хворіють.
Водичка причудова, температура води 23 градуси. Купайтеся всім бажаю щиро. Дуже корисно для здоров'я. Ми оптимісти. <laughs> Віримо, віримо в хороше, віримо, не переживаємо. Будьте здорові.
Забруднення йде каналізаційними десь якимись стоками, хтось викидає в річку. Якби не забруднювали люди свідомо річку, то природа настільки вона себе веде доцільно, що відбувається самообеззараження. От, і такого високого вмісту не було б, якби не допомагали люди.
Вся каналізація дощова міста Луцька стікає в річку Сапалаївку, в річку Стир без будь-якої очистки. Тобто це весь бруд, який є на вулицях, дорогах і так далі.
Все сталося раптово. Вітер буквально за 5 хвилин зруйнував усе. Як ви бачите, хазяї до цих пір ще не можуть отямитись.
Розкрило кришу, вся вода, ми живемо на другому поверсі, вся вода хлинула в хату, на меблі, на підлогу. Ми буквально відрами все виносили з хати.
Був хлів, а то літня кухня, одна літня кухня трохи уціліла, а хліва повністю розвалила.
Ми вірили в одну забастовку, в другу, в третю. Цю лапшу ми вірили, правда? Вірили. Я з тобою це все переніс. На своїх ушах цю лапшу. Так. Що далі вірити нам?
За одну догану, вибачте, уволити і не за що. Не за. Що? За які? Вибачте, мати пенсію получає.
Зараз на сьогоднішній день, значить, стоїть питання звільнення, значить, окремої частини, значить, працівників електропідприємства.
Ні за що не живу, бо нема за що жити. Воздухом питаю. Жінка інвалід другої групи. Зроблена операція на серце. Я тут працював. Доган в мене не було ніяких. Ходили до директора. Він каже, я вас не знаю, мені комісія дала вас. Значить, ви порушники. Ми пішли шукати комісію, комісії такої немає. Ніхто не знає, хто і нас уволив.
Якщо ситуація найближчим часом не зміниться, у Луцьку наймовірніше з'явиться ще один музей луцького підприємства електротранспорту. І ось такі експонати діти наші спостерігатимуть хіба тут.
Вчора, я можу сказати, набагато краще себе почувала, ніж сьогодні. Бо вчора я не розуміла, бо це все було на адреналіні, а сьогодні просто все гірше і гірше. Морально себе подавляєш. Те, що в кімнаті, в спальні, де я спала, то зберіглись, ну як краще зберіглись, вони стоять, але як ми їх чи заберемо, чи не заберемо, це невідомо. Як воно буде, чи воно не буде далі падати. А особистий одяг, я, звичайно, що забрала вчора, нам МЧС дало, видало речі.
Ну як жити тут, коли половина від сходів, половина завалена? Це ж треба відселяти тут. Я не знаю. Я за те, щоб відселяли нас. І тут хай ремонтують, чи що там роблять, чи реконструкцію, якусь укріплення, все, і тільки тоді можна тут жити. А так як жити? Будеш жити і спати як заєць, тому що в будь-який момент можеш знову щось рухнути. Ті панелі, як падали оту несучу стіну середню в будинку, її ж панелі надавили туди, на південь. О, то там може і ще туди щось повалитися. Комісія вирішить, через 3 дні там будуть результати комісії. Але ж знаєте, як у нас тепер, що комісії замовлять, та й може і результат той бути.
Можливо, вони дають заключення, що будинок взагалі у прекрасному стані і можна чуть не завтра заселятися. А ми сьогодні вже будемо думати і вирішувати, куди і кого ми маємо заселяти, переселяти.
Була проведена спеціальна операція по затриманню групи осіб, які займалися вчиненням розбійних нападів на території Волинської області, і також ми допускаємо, що на території інших областей України. Значить, дана група озброєна. При затриманні вони вчинили зіткнення з транспортним засобом, який є транспортним засобом працівників ДАІ. На щастя, потерпілих немає, всі живі, здорові, тільки пошкоджені транспортні засоби.
Вірив в це, що держава, от мені дали вже цей автомобіль, каже, мені не вдасться на ній довго поїздити, бо я вже старий, то хоч сім'ї залишиться. Якби я зразу сказала, так як коли давали ці автомобілі, що після смерті вони будуть їх забирати, я б не згодилася на цей автомобіль. То, що платити за реєстрацію 1500 гривень, мені тоді теж не вкладалося. Обідно за тих ветеранів, що вони чекали ці машини, вони раділи як діти, що їм дають ці автомобілі. І от коли мені прийшов лист, що треба її повернути, я пішла до інспектора. Він мені сказав, ви ще радуйтеся, що ви 3 роки на ній поїздили. Бо деякі люди заплатили за перереєстрацію і в них зразу цей автомобіль забрали.
Якщо це автомобіль терміном експлуатації до 10 років, він може бути залишений в сім'ї за наявності трьох умов.
Що в сім'ї є інвалід, на момент смерті користувача є інвалід, який потребує забезпечення спецавтотранспортом, відповідно перебуває в нас на обліку. Якщо в нього в користуванні немає автомобіля віком до 10 років, і якщо він на момент смерті попереднього користувача був зареєстрований за його місцем проживання.
Ну як це перед смертю давати автомобіль? Навіщо їх давати перед смертю? Щоб в гараж їх завести тим автомобілем. Це як влада, щоб двох зайців забити. Одним ударом видати автомобіль на всю Україну, показати, що от дивіться, які ми хороші, інвалідів так ми любимо. Але коли вони вмирають зразу, то ми ці автомобілі заберемо, ще на них заробимо трохи.
Він сказав: мамо, там гибнуть люди, я вдома сидіти, то не моє, то не моє. І сьогодні він так мені тоді подзвонив вчора. Каже: мамо, я мусю тут бути.
Ми не казали малому, що він на війні, він на роботі. От. Малий тільки починає говорити, починає плакати: тато, чому ти так довго на роботі? А він каже: синку, ще не всю зробив. Як зроблю всю роботу, то й повернусь до тебе.
Все наготувала, і пирогів напекла, і м'ясо напекла, як на Поліссі. Він борщ любить.
Сьогодні наварили борщу?
Наварили там щавльового, такого, як він любить.
Дочекалися. Рада без пам'яті, що їде, живий, здоровий. Спілкувались кожного дня, просили, щоб сказав, що живий тільки, більш нічого щоб не говорив. Все, більш нічого такого. Він старався так робити.
І молилися Богу, щоб вони вернулися всі живі, здорові.
Да.
Скучав, да, скучав, але розказувати нічого не буду, бо нема що розказувати, якщо чесно.
Все добре, дівчата, все люкс. Якщо треба буде, поїдемо. Будемо захищати рідну землю.
Доцільно перейменувати, але Новодворську не думаю, що це є такий варіант позитивний.
Краще би за ті кошти, що мають міняти вулицю, виділили на покращення доріг в цьому же ж районі. Тут є ямки, діти ходять до школи, поставити знаки, переходи. Краще на це виділити кошти, а не на зміну вулиці Ванди Василевської на Валерію Надвірнянську.
Мы тоже объявляем войну путинской России, которая является на самом деле самым злобным, самым большим ублюдком Советского Союза. Слава Україні! Героям слава!
Тут є 5 скульптур дельфінів, це так зване топіарі. Топіарі полягає в чому? Що є скульптура, виготовляється каркас з металу, в нього садиться рослина, ну, бажано багаторічна, там тут посаджені туї, вони виростають і потім зараз, як вони приймуться, виростуть, буде підстрижено під скажімо, під контур дельфінів даних, і ну, якби воно як мала архітектурна форма буде.
Дуже зелене місто, мені тут подобається. Я тут не так часто, але буває інколи. І, в общем-то, я в захваті від місця. Озеленювати, ну, я думаю, що немає преділу совершенства. Чим більше, тим краще.
До озеленення позитивно, тільки позитивно, тому що от підростаюче покоління, ми маємо щось залишити для підростаючого покоління.
І озеленити Луцьк по-любому треба. Я думаю, що зелені вулиці, зелені будинки, присадибні ділянки, це все должно бути зелене.
Просимо усіх зберігати спокій. Агресор такими діями добивається посіяти у нас паніку, страх, невпевненість, апатію, зневіру в державних інститутах влади, силових структурах, в тому, що вони не спроможні нас захистити і що буде за краще зупинити нашу визвольну боротьбу проти Росії і здатись на її умовах.
Скільки психологічних втрат зазнають батьки, вихователі дитячих садочків, яких нібито мінують. На жаль, тероризм став проблемою всього світу. Немає жодної країни, яка б могла б уберегтись від тероризму. І терористи, як правило, не повідомляють про свої заходи.
Більш агресивніші самиці, вони більш нападають, от присмоктуються, вони мають таку специфічну будову, мають такий гострий стилет, тобто такий кінчик, яким вони проколюють шкіру у місцях таких, де більш вона доступна для того, щоб прокусити, і мають обезболюючий такий ефект при цьому, і при цьому вони присмоктуються і паразитують на людині. Цього року в нас вже в області зареєстровано 4 випадки хвороби Лайма. 3 із них лабораторно підтверджено. Це, як правило, ці випадки в Луцьку зареєстровані, в Луцькому районі і один в Маневицькому районі. За останні 3 роки в нас в області зареєстровано до десь близько 130 випадків хвороби Лайма. Вже у випадку, якщо появилися якісь симптоми, це може бути еритема кільцевидна, так звана, на місці укусу, або ж загальні симптоми – це підвищення температури, головна біль, біль в суглобах, інші прояви. Це все прояви хвороби Лайма. Тобто вона поражає центральну нервову систему, кістково-м'язеву систему, шкіру, це або ниткою Зачепивши за хоботок, або шляхом пінцетом, викручуючи його, розхитуючи і викручуючи, це ви можете і обробити рану. Можете йодом або іншими засобами, ну, які ви з собою взяли, наприклад, на прогулянку чи в ліс. Бажано завжди з собою щось мати, чи якісь салфетки дезінфікуючі, чи якісь, наприклад, дезінфіканти, чи йоду того ж.
Проблема в Шацьку – це літо, більший наплив народу, набагато більше.
Ну, буде багато туристів.
Літній період.
Скажіть, будь ласка, а от ви один там працюєте?
Так, одне, так, один, але на кількість населення треба два поліцейські.
От що ви, як поліцейський, хотіли б мати для роботи?
В принципі, те, що в нас зараз автомобілі є, то цілком достатньо для роботи. Реєстратори, бодікамери, планшети, термопринтери, все для роботи нам вистачає в повному обсязі.
А от ви досвідчений водій?
Так.
Скільки років їздите за кермом?
Біля 5 років.
25 об'єднаних громад, 30 поліцейських сьогодні отримують автомобілі, які обладнані повністю як і засобами стеження за обстановкою, обладнані навіть такими речами, які допоможуть кожному громадянину в селі навіть звернутися до поліцейського і або зрубати дерево, яке впало на автомобіль або на дах криші, або витягнути з багнюки автомобіль і так далі. Тобто поліцейський офіцер громади – це такий універсальний поліцейський, який має служити на території цієї громади.
Коли я в 90-х починав працювати, у нас були тільки УАЗики, да? Ну, ці автомобілі дуже якісні. Тому моя думка, і я вірю в це, що вони вам будуть допомагати в вашій діяльності.
Людина той гектар має покусити те сіно, корові, ще податки якісь там платити. Найми трактора погори 35 гривень за соту, посій теж заплати 30 гривень, або картошку обгорни 20-25 гривень за соту. Ви подумайте, наскільки людина вкладає. Треба купити зерно хороше, щоб щось було, щоб воно було, його треба покропити, треба купити ті всі хімікати, щоб бур'яни не росли. Треба змолотити. І кінечний ітог, я навіть не знаю, що там, воно ані по нулях виходить, ані там зовсім чуть-чуть щось. Безпреділ, і то буде, я казала, люди хоч не мають, ну з вилами вийдуть. Бо вже вони з того, те село і так бідне, ледь виживає. От я маю корову, занесу молоко 6 гривень. Я в місяць винесу 300 літрів молока. Я до 2000 тільки получу грошей. Що 2000? Поїдеш в Ковлі щось купитись, якісь харчі туди-сюди, тисячі нема. Комуналка росте, світло, газ. Як жити?
Вони хочуть зробити так, щоб люди всі змушені були продати ту землю.
Я лично проти того законопроекту, того що вони задавлять взагалі село. А потім будуть купляти ту хімію, що з Білорусі везуть, що з Китаю везуть, картоплю будуть тупити в Одесі, ну, в море. Що вони думають, що як ми в селі живемо в глубинках, то не знаємо того всього.
Стараємося пекти, готувати, варили пельмені, лепили чебуреки, біляші лепили з м'ясом, поки воно було. А зараз що ж, зараз така суха тільки печиво, хліб і все. А поки треба було якусь одежину, то теж здавала все. Я організувала тут себе біля хати. То першого дня вся вулиця зійшлася, 10 жіночок було. О, а на другий день, кажу, коло однієї плити багато, давайте розділимось. Ну, ми розділилися. А як їм там? То ми тут спокійно спимо, хата. Да, з хати ми спокійно спимо, під небом спокійно. А там що робиться? Як сидіти?
Доєднались до цієї роботи ми зразу на четвертий день. 3 дні був ступор, плачі були, а потім вирішили, що потрібно щось робити. Спочатку ми село ніби розподілили на чотири частинки, і в кожній частині села була людина, яка дозволяла на своїй кухні готувати ці продукти. Ось, і туди збиралися жінки, дівчата і робили. Спочатку ліпили вареники, чебуреки жарили. Потім стало тепліше, вирішили, що будемо пекти хліб, пироги, печиво, робили каші, згущенки тепер варимо.
Приблизно 2,5 тисяч банок ми зробили тушонки, не тушонки, каші.
Ну, банок. Каші з м'ясом.
Бо ми закупили зразу 1000 банок, потім долучилися благодійники, назбирали нам ще до 1500 банок. От. Ну і все воно пішло туди.